Мир вам, брати, сестри. Вітаю вас всіх Христовою любов'ю. Радий, що ми зібралися тут прославити нашого Господа. Присідайте, будь ласка. Ми пройшли 2025 рік, тяжкий рік для кожного з нас, тому що ми у війні і не знаємо, що чекає нас навіть в цю секунду, чи що зараз прилетить, чи не прилетить, чи як то буде. Молоді так само не знають, де будуть, бо сьогодні вдома, завтра може піти воювати. Багато переживань, у когось хвороби. Але одне, слава Богу, що ми з Господом. Бо не будучи з Ним, ми б не мали ніякої надії. А так, хвала Господу, що ми пізнали Його, що ми відкрили свої серця, щоб служити Йому і бути кращими, ліпшими, бути тими наслідниками Христа, бути тими дітьми Божими, котрі гідні називатися дітьми Божими. І ми сьогодні так само Господь нам заповів, щоб ми згадували Його страждання, смерть і воскресіння. Це дійсно не просто так Він це зробив, тому що Він віддав все за те, щоб нас спасти. Він залишив лоно Отця, залишив всю славу свою, прийшов, одівся у людське тіло, щоб послужити нам. Не ми, а Він нам хотів послужити. І Він це виконав. Виконав волю Отця до кінця. Пішовши на той Голгофський хрест, прибивши кожен наш гріх на той хрест. І що саме головне, що сказав, що повік вам їх не згадаю, якщо прийдете і покаєтеся. Багато хто ще не каявся, думає, що не може Господь йому простити гріхів, яких він зробив у своєму життю, бо багато гріхів він наробив, і таких тяжких гріхів, що здається, що ніхто б не простив це. Особливо людина не простила би їх. Але ми знаємо, що Господь наш добрий і люблячий, і Він всякий гріх прощає. Один гріх не прощається, ми всі знаємо це, хула на Духа Святого. А так кожен гріх прощається.
І Він кличе всіх. Не дивиться він ні на лице, ні на стан людини, ні на його величність, чи як він не піднявся, чи як його опустився він. Він всіх прийшов спасати. Всіх тих, хто потребує його. Бо ми всі потребували його. Бо були тяжкі часи. Я за себе в першу чергу говорю, коли дійсно був час, коли думав, що Бога взяв за ноги, щоб все я взяв цей світ під своє керівництво. А Господь потім мені дав зрозуміти, що ти є ніщо, і твій розум ніщо є проти мене. І слава Богу, що Він опустив мене на землю і показав, що якщо не навернешся, то загинеш в цьому світі. А загинеш не просто так, але не буде це смерть, як у людини помер і все, але душа зостається, котра буде страждати вічність. Це не то, що вічність, це не тисячоліття, а це буде безкінченно. І тебе буде боліти, пекти ту душу. Щоб був шанс прийти до Господа. Був шанс неодноразово. Бо я думаю, що нема такої тепер людини у світі, щоб до неї не доходило Слово Боже, що треба покаятися. Тому що ми грішні. І прийти до Нього з чистим серцем, з любов'ю, і Він прийме кожного. Багато хто думає, що щоб покаятися, треба якісь норми виконати, треба щось зробити, щоб щось таке, щось сяке. Господь каже, що прийдіть до мене такими, які ви є. Прийдіть, струджені, змоджені, і я вас обмию, очищу, обновлю. І Він так робить з кожним, хто потребує цього. Він так само з кожним з нас це зробив. І Він дійсно очистив, обмив, показав друге життя, другі думки, друге серце відкрив нам і показав, що можна жити тим оновленим життям краще і ліпше. І я думаю, що кожен з нас, хто пізнав Господа, зрозумів, що набагато ліпше жити з Ним, набагато простіше жити з Ним. Бо не треба дурити, не треба думати погані думки, не треба відповідати потім за те, що ти когось обманув, чи погані слова на нього наговорив, бо людина, котра з Господом, таке не робить. Хвала Господу, що Господь це відкрив нам. Бо Тяжко деколи слухаючи тих людей, котрі ще не пізнали Господа, від котрих ще трохи і закрите це все, бо вони закрили свої серця від Господа і не розуміють цих Господніх слів, що сказані в Євангелії. Читаючи, так само не розуміють, про що читають. Але я думаю, що і я колись так само думав, читав Святе це письмо, що не віруючий був. Особливо Старий Завіт, я думав, це книга якась така фантастична, філософська якась така, що там велика, якась там не для людини це. Але потім, коли я покаявся, почав читати її, там велика наука, там багато чим можна себе, щось для себе взяти, для роздумування, для свого життя. Там є дійсно велика наука, тим більше в Новому Завіті, коли Христос показав ще, як краще можна жити і ліпше. <clears throat> Має сьогодні так само проповідь. Так проповідь називається «Живімо по-Божому». Хочу зачитати нам усім перше соборне послання апостола Петра з 4 розділу, перший віршик. Перше соборне послання святого апостола Петра, 4 розділу, перший віршик. Отож, коли тілом Христос постраждав за нас, то озбройтеся і ви тією самою думкою, бо хто тілом постраждав, той перестав грішити. Амінь. Ми бачимо, що Христос постраждав своїм тілом за кожного з нас. Він переніс ці всі наруги, що були над ним. І навіть слова не сказав тим, хто його бичували, хто на нього наговорював. Як тяжко було Христові дивитися, коли ще пару днів назад кричали йому «Осанна», стелили одежу йому, кидали вітвя йому під ноги, коли він ходив в Єрусалим. <clears throat> А через пару днів, можна сказати, ті ж самі люди, більшість, кричали йому «Розіпни». Будучи це людина, вона б це прокляла би цих людей. Думаю, тої ж хвилини. А він же сказав, що нехай Господь Батько Небесний не пише їм гріха за це, тому що не знають, що чинять. Багато й сьогодні не знають, що чинять. Думають, що <clears throat> Вони знають Боже Писання, але його ніколи не читають. Вони можуть нам доказувати щось те, що нема у цім Святому Письмі. Лише з того, що десь комусь хтось щось їм розказав. Доказують те, що віру не треба міняти, що ми від чогось відказалися, від якоїсь віри. Ніхто не задумається, про що він говорить, про яку віру. Ми прийшли до Христа. Яка ще може бути віра поміняна? Люди це говорять тому, що не читають Слово Боже, не знають його. Тяжко з такими людьми говорити, але треба обов'язково з ними розмовляти, тому що вони не пізнали Господа, не пізнали Його любов. <clears throat> Але Він за таких прийшов в цей світ, щоб спасти їх. Але й каже й нам, усім, щоб ми так само віддали свої тіла в жертву. Не просто, щоб покаялися і все, але віддали свої тіла в жертву, перестали грішити, перестали думати погані думки, перестали робити своїми руками щось погане, красти, щось ще гірше робити. Своїм ногам, щоб вони не йшли туди, куди не потрібно. Своєму язику, щоб він не говорив те, що не потрібно. Своєму розуму заборонити, щоб він не думав щось погане. І це дійсно треба віддати себе в жертву, так як Христос себе віддав. Здається, це тяжко зробити, але ми знаємо, що з Господом все можна. Господь допомагає всьому. І Господь сам очищає наш розум, наш язик, наші руки, наші ноги, наше тіло. Він це робить, і Він дійсно це робить, що ми самі диво дивуємося, що ми це не робимо, що ми цього цураємося, що ми це відкидаємо. І це наш Господь. Через те Він каже, щоб ми віддали і свої тіла в жертву. І Він каже, щоб ще решту часу в тілі <clears throat> жити, щоб решту часу в тілі жити вже не для пожадливостей людських, а для Божої волі. Бо досить минулого часу, коли ви чинили волю поган, ходили в розпусті, у пожадливостях, у пияцтві, гулянках, у пиятиках, у беззаконних ідолослужіннях.
Господь хоче, щоб ми жили той останок часу, ще скільки залишився. Бо то в молодості тяжко зберегти віру, тяжко стояти, тому що багато випробувань у нас є. Але багато випробувань ми самі собі создаємо. Не Бог нам создає ті випробування, а ми собі робимо ті перепони. Самі себе приводимо до гріху, самі стаємо у гріх. І тим себе занечищаємо. І Він каже до нас, щоб ми <clears throat> не тягнулися до того минулого часу, до того, коли ми чинили ці, що я перечислив, що ходили по жадливостях своїх, розпусті, в п'янках, гулянках і в ідолослужіннях. Дійсно, щоб для нас це, тих, хто з Господом, хто повірив в нього, щоб для нас це була гидота, на котру ми дивимося і маємо відразу від велику. Бо якщо нам ще це буде миле, любе, то це вже велика біда. Якщо людина ще згадує той минулий час, коли вона була ще без Господа, і думає, що там ще щось було добре, що там ще були колись весілля, там колись були хрестини, там колись були ресторани, і це було добре, о, як це було добре. То не Бог борони, би нас такі думки були, бо то не було нічого доброго. То лише нас вело до загибелі. То вело до того, що рано вставав, голова болить, думав, де шукати, коли друга свата, брата, буде знов посидіти. На роботу йдеш, голова не знає, що робить. І багато-багато ще такого, що ми могли чинити. І Господь застерігає, що досить того минулого часу, коли ви це чинили, цю волю свого тіла, коли догоджали своєму тілу і думали лише про нього. Це були страшні часи. Але дякую Господу, що Він допоміг мені вийти з цього стану. Бо цей стан затягує людину до ще гіршого, ще до більшого опоганення.
Але каже Бог, що вони з того дивуються, що ви разом із ними не берете участі в розпусті та зневажають нас. Дійсно, я думаю, що кожен з нас, коли покаявся, хто був у світі і потім покаявся, бачили неодноразово, як з нас дивувалися, казали мені неодноразово: Сергій, ти для чого це зробив? Тобі що, погано жилося? Чи ти погано стояв, нормально стояв? Чого ти шукав собі Бога? Та ти ж християнин такий, як був, ходив до церкви десь там колись. Тобі ще щось треба було, чи що? Для чого ти себе це обмеження зробив якесь? А я кажу, що я не обмеження зробив. Я зробив собі краще. Бо ви йдете до загибелі. Я маю те, що ви не маєте. Господь мені дав ту обіцянку, те обіцяне небо. Якщо буду служити йому вірою і правду, то він дасть мені те. А ти йдеш до загибелі. Ти тепер живеш своє задоволення, а твоє задоволення може закінчитися цієї секунди, поки ти зі мною розмовляєш. Бо я навіть вчора ми в суботу приходили на вечір на молитву. Розмовляла там, що померла жіночка одна. Ну, можна як сказати, для нас це молода, тому що десь років 50 з чимось там. І померла в одну мить. І не знаєш, чим вона прийшла. І так само і ми не знаємо, чи ми не можемо так само в одну мить померти. І скільки після того буде наша душа боліти, якщо ми не примирилися з Господом. Скільки часу потім буде для того, щоб роздумати ціле своє життя, що ми промарнували його догодженню нашому тілу і своїм думкам, і своїм рукам. І це дійсно так. І вони дивуються цьому, що ми це зробили, що ми це стали, але вони дивляться, що ми не поганилися, ми не зробилися гіршими, ми зробилися кращими. Ми зробилися не тих, котрих пальцем показують, що такі, дивися, такими не будь, а показують пальцем, що треба рівнятися на таких, що треба ставати кращими і ліпшими. А це робить лише Господь.
Але каже Господь, що вони дадуть відповідь тому, хто судитиме живих та мертвих. Бо на те й мертвим звіщено Євангелію, щоб вони прийняли суд по людському тілом, але жили по Божому Духу. Вони дадуть всі відповідь. Рано чи пізно це буде. Але нам треба за кожного з них молитися. Невпинно молитися, переживати за кожного з них, за рідних, за близьких, знайомих, за тих, котрі хто упав, хто до кого переступають, за дітей своїх, за внуків, за тих, хто нас обмовляє, за тих, хто думає, що ми їм вороги. За всіх треба молитися. Бо й за нас кожного молилися неодноразово, поки Бог над нами змилосердився. І Бог виривав нас кожного з цього світу, бо за нами стояла велика, багато хто стояв за нами, щоб ми не вийшли з цього світу. Багато хто говорив, куди ти йдеш, для чого тобі ти йдеш, що ти робиш. Але Господь тримав нас за руку і виривав з того світу. І Він вирвав. Хвала і подяка йому за це. Бо каже, навіть Христос, коли після Воскресіння так само пішов звіщати Євангелію померлим, тим, хто ще були під законом, щоб і вони знали, що є спасіння. Тепер же не треба йти до мертвих, тому що Христос прийшов в цей світ, і ми з народження знаємо, що можна спастися, що можна прийти до Господа, і Він спасе. І хвала Господу, що є ще той час для спасіння. Що зачитай нам від Филип'ян з 2 розділу 5 вірш. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й в Христі Ісусі. Дійсно, треба відкинути всі ці думки колишні і жити Христовим життям. Жити Його думками, Його серцем, Його розумом. Відкинути все те, що ми думали раніше, і жити оновленим життям, тим, яким заповів нам Христос. А то життя миле і любе для кожного з нас. Воно приємне. <clears throat> Я думаю, що жоден з нас не пожалів, що прийшов до Господа. Бо Він те зробив, що ми з собою не могли зробити.
Він переживає за нас, як Батько Небесний. Він переживає ще більше, як наші земні батьки за нас. Бо Він нас створив. Він наш перший батько. Він дав нам життя, дав нам все, що ми маємо. Їжу, водичку, всяку поживу. Ми можемо дихати повітрям. Він нас лікує, Він нас оживляє. Він нас застерігає від того, що ми десь хочемо щось зробити погане чи зле. Це наш Батько Небесний, котрий переживає кожен день за нас. Як ми лягаємо спати, так і встаємо. І кожен день, коли що ми робимо, виконуємо якусь працю, Він так само дивиться, щоб ми десь не зійшли з його шляху. Щоб ми десь, коли будучи десь на якійсь праці, щоб ми тим людям, котрі є з нами, говорили про нього, як він добрий, люблячий. Ще зачитаю нам від Ефесян 4 розділу, 20 по 22 віршик. А ви не так пізнали Христа, якщо ви чули про Нього і навчилися в Нім, бо правда в Ісусі. Щоб відкинути за першим поступуванням старого чоловіка, який зотліває в звабливих пожадливостях, та відновитися духом вашого розуму. Але, каже, ви вже не так пізнали Христа. Ви пізнали зовсім по-другому. Людина, котра ще не пізнала Христа, <clears throat> вона розуміє, що треба прийти до Нього, що треба покаятися. Але вона ще не відчула тої любові, яку дає нам Христос. І чисто Він каже, що ми вже не так пізнали. Ми зовсім по-другому пізнали Христа, і це не можеш передати цій людині тими емоціями, те, що у нас є всередині, що нам дав Господь. Не можеш передати то, коли ти покаявся, і після того покаяння, яке в тебе зовсім друге відчуття цього світу, зовсім друге поняття. Це не передати, це треба пережити. І це дійсно так. І Він запрошує нас, щоб ми відкинули того старого чоловіка, який у нас був. Відкинути все те, що ми робили і чинили. Бо нам здавалося, що ми робимо добре, але згадуючи те все, ми багато робили поганого у своєму життю. І зодягнутися в нового чоловіка, він каже, створеного за Богом у справедливості і святості правди. Дійсно, зодягнутися в нового чоловіка.
І служити Богові у справедливості і в правді. Бо будемо служити Господу, будемо мати то вічне життя. <clears throat> Бо ми до цього стремимося всі, щоб мати те омрійне небо, ті омрійні оселі, де нема плачу, де нема шкряуту зубів, де нема війни, де є братерська любов, сестерська любов, де є те, що не дає, те, що не може дати нам цей світ. І закінчення ще є такі саме прекрасні слова, це від Римлян з 8 розділу, перший віршик. Тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі, <clears throat> не за тілом, а за духом. Немає нам жодного осуду, що ми залишили ті всі п'янки, гулянки, язиком поговорити, подумати погане, когось обсудити, подумати погано, робити собі когось ворога. Ми це все відкинули. І тепер дійсно немає нам жодного осуду, тому що ми <clears throat> стали чинити кращі діла, ліпші діла і живемо з Христом. І слава Господу, що Христос нам це відкрив, що Господь нам показав кращий шлях і кращий путь. За це йому хвала і подяка. Амінь. Давайте станемо на коліна, помолимося нашому живому Богу.